Вітаю, мене звати Мудрий Владислав. Презентую вам живу школу психології, шлях до цілісності. Це шлях до цілісності, перш за все, дітей та сім'ї. Адже коли дитина потрапляє в поле наше, займається самопізнанням, входить на групи, це неодмінно буде впливати на всю сім'ю, на членів всієї сім'ї. Трошки розкажу про нас. У нас є загальноосвітня школа, Жива школа. Ви можете подивитися детальніше про нас на сайті або подивитися окрему відеопрезентацію, тому що це також створено в тій концепції психологічного добробуту дитини та сім'ї, про які ми будемо сьогодні говорити. Сьогодні хочу вам розповісти взагалі про живу школу психології, що це за напрямки, чим це може вам бути корисними, з якими запитами ви можете прийти, в чому ми можемо вам допомогти, або, можливо, просто бути цікавими. І я впевнений, що ця презентація, навіть якщо ви не станете учасником живої школи психології, або ваша дитина не стане учасником живої школи психології, ця презентація може бути для вас корисна. Метелик. Метелик – це насправді дуже така наша душевна історія, тому що ви бачите, що зліва цей метелик, він такий нецілісний, обрізаний, і справа він цілісність. І ось якраз ось ця мета – перехід у цілісність. Тому що так чи інакше всі психоемоційні проблеми, вони з'являються від розщепленості певних частин нашої особистості, коли ми або формуємо хибне я, так, уявлення про себе, або певні травматичні ситуації, або неприйняття своїх темних сторін не дає нам можливості об'єднатися всередині з собою, стати більш цілісним і про цю душевну гармонію, так, всередині. Тому у нас ось ця розділеність і прихід в цілісність. Це така метафора з метеликом. А взагалі ми відштовхувалися від притчі, яку я почув ще дуже давно, про дослідника, який досліджував фауну, і його дуже зацікавив кокон, в якому порпався метелик, і намагався з цього кокона вибратися. Досліднику стало дуже так по-людськи шкода метелика, він захотів йому допомогти, він дістав обережно ніж і надрізав цей кокон для того, щоб цей метелик вивільнився і полетів далі. Але, на жаль, так не трапилось, тому що ось це втручання, воно зашкодило метелику наростити свої м'язи, тому що коли він розривав цей кокон, він мав наростити м'язи крил і полетіти. І, на жаль, коли дослідник розрізав цей кокон, метелик загинув. І ця притча, вона стала такою ключовою формування живої школи, в концепції живої школи. Звичайно, це неодмінно відобразилося на живій школі психології, тому що для нас невтручання і розуміння внутрішніх процесів дитині про те, що дати ці сприятливі умови, в яких і процес самопізнання, процес терапії, процес розуміння себе, він складається не в тому, щоб змінити себе, він складається в тому, щоб дізнатися про себе правду, наростити свої навички самопізнання і дізнатися про себе. І тому ми інколи, як батьки, можемо своїм бажанням допомогти, як цей дослідник, шкодити нашій дитині, тобто цьому метелику, який має розкритися і прийти в цілісність. Ось така невеличка предісторія. Ми тут склали такі Слова, тези, які для нас викликають асоціацію з цим проєктом, це знання, спілкування, розвиток, довіра, трансформації, навички. Дуже важливо, що це психологічні знання, вони зазвичай просвітницька діяльність і ті моменти, коли дитина щось дізнається про психіку або про певні закони, так, психології, як це працює, це являється терапевтично, і це завжди може дитина за допомогою інтроспекції проявити в своєму житті, відрефлексувати, побачити. Спілкування – це спілкування в оточенні екологічному, в тому, там, де оточення сприяє твоєму розвитку, тому що діти, які приходять до нас, і підлітки, це ті діти, які хочуть дізнатися про себе, вони хочуть пізнати себе, вони хочуть жити життя більш повне, щасливе, натхненне, наповнене і прагнуть цієї цілісності. Це розвиток, це неодмінно розвиток. І спілкування, і оточення, і сам матеріал, він підібраний відповідно до віку і згідно знань вікової психології для тих запитів, які щойно виникають у дитини, і ми можемо провести, не даючи готових відповідей, тому що справжнє знання – це коли я отримую їх сам внаслідок саморефлексії. Тут дуже важливо, що, знаєте, нам раніше ставили оцінки за відповіді, але варто ставити оцінки за питання, тому що там, де з'являється питання, там з'являється ось цей простір для того, щоб з'явилася відповідь. Довіра, трансформації, звичайно, і розвиток необхідних навичок, які знадобляться вашій дитині вже прямо зараз. Це не щось відірване, ми не вчимо теорію, ми не вчимо історію психології. Це те, що прямо зараз я можу застосовувати після кожного заняття, після кожної зустрічі. Це ось цей інсайт, який відбувся в мене на зустрічі. Це дуже важливо. Трошки розкажу про себе. За фахом я вчитель історії та філософії, клінічний психолог, працюю в психоаналітично орієнтованому підході. Я являюсь засновником та керівником живої школи, пройшов власну терапію, регулярно відвідую супервізію, тому що проводжу приватну практику. Вже понад 5 років працюю з підлітками індивідуально та в групах. Батьки до мене дійсно звертаються з дуже різними запитами, починаючи від просто питання самооцінки або питання поганої там поведінки, або погіршених взаємостосунків в сім'ї, або певних конфліктів, і до дійсно там суїцидальної поведінки або девіантної поведінки, яка наносить шкоду самій дитині, підлітку і сім'ї. І, звичайно, я працюю із приватними клієнтами, з дорослими, в яких виникають ті чи інші складнощі, тому що, в принципі, психоаналітично орієнтований підхід, він направлений якраз на цю цілісність, на те, щоб, дізнаючись про себе, розкриваючи різні частинки себе, інтегрувати їх, ставати більш наповненим, більш масштабним і сильним. І це забезпечує реалізацію людини і те, що ми називаємо сакральним щастям. Так?
Більше вже 100 сімей після індивідуальної роботи змогли поліпшити стосунки з дитиною та реалізувати свій запит. Понад 300 дітей вже пройшли курс самопізнання, насправді вже зараз значно більше, та стали краще розуміти почуття та емоції. Понад 400 сімей обрали живу школу для навчання своєї дитини. І тут це про певні мої регалії, так, і про певний мій досвід. Тут я можу сказати, що найцінніше в роботі з кожною сім'єю і з кожним запитом, з яким звертаються, у нас в команді також є психотерапевти, це відчути, почути саму людину, і це, звичайно, всі взаємостосунки, які необхідні для формування нового досвіду, для формування нового бачення, для проживання досвіду, прийняття, і це вкрай важливо. Працюючи з різними випадками, мені інколи не вистачало більш комплексної допомоги батькам та ефективного супроводу дитини. Дуже часто, і це не тільки я, це інші дитячі психологи або сімейні терапевти зустрічаються з тим, що індивідуальних зустрічей або парних сесій не дуже достатньо для більш повного ефекту і взагалі для дійсно кардинальних змін якісних у житті людини, яка звертається за допомогою. Тому ми розробили цей проєкт, і я вирішив, що створити більш цілісний проєкт, який забезпечить різні сфери, так, які будуть сприяти процесу навчання, адаптації, комунікації. І ця важливість та ефективність методики, вона являється в тому, що до нас ми не можемо дати як чарівну пігулку, так, і сказати, що ми впораємось з будь-яким запитом, приходьте до нас, або ми можемо там вам допомогти за 2 години або ще щось такого, але ми можемо сказати, що у нас працюють справжні професіонали, кваліфіковані спеціалісти, які розуміють процес, які мають відповідні академічні знання, мають відповідний досвід, і вони дійсно з теплом, прийняттям приймуть вас, приймуть вашу дитину, допоможуть, направлять і навчать. І що найважливіше, це ось це комплекс, так, і ось цей комплекс, він надає саме цього результату. Напрямки роботи нашої школи – це індивідуальні сесії, ви можете звернутися як особисто до психотерапевта. У нас чудова команда, і повторю, що це виключно кваліфіковані, і ми не являємось агрегатом психотерапевтів, тобто це люди, яких ми знаємо, якими ми практикуємо, з якими ми так чи інакше дотичні у нашій психотерапевтичній спільноті, це перевірені люди, і ми не набираємо там по оголошеннях психотерапевтів або просто зі сторони. Тому ми можемо ручатися за те, що це дуже хороші спеціалісти, і обов'язково, якщо ви будете шукати, ви знайдете необхідного для вас. Вони працюють і з дітьми, і з підлітками, і з індивідуальними випадками, і в парній терапії.
Це курси самопізнання. Курси самопізнання – це такий навчальний курс з психології, з базових знань про себе для дітей від 7 років до 18 в групах. Цей курс, він являється в певній мірі терапевтичним, хоча там немає терапевтичних елементів, ми не використовуємо там терапію, це саме усвідомлення, знання, процес мислення. Далі у нас є психологічний супровід. Психологічний супровід – це такі групи терапевтичні, в яких у нас окремо відокремлені дівчата, окремо відокремлені хлопці, враховуючи різницю у розвитку по віку і враховуючи вік групи, щоб це було комфортно і зручно. І це терапевтичні зустрічі, які проходять один раз на тиждень, вони дуже корисні та цікаві. І також ми проводимо живі семінари та тренінги. Зараз розкажу більш детальніше по кожному з цих напрямків. Індивідуальні сесії. Якщо ви звертаєтеся з запитом про дитину, то перша зустріч завжди проходить з батьками, адже дитина – це симптом сім'ї. І тут дуже важливо, що коли звертаються батьки, необхідно розуміти, що перш за все це десь про прийняття відповідальності. Немає такого, що якщо ви там пропрацюєте себе, відразу все стане на місця, тому що є вже певні наслідки. Так, якщо у вас важкі стосунки з дитиною або якісь складнощі у адаптації, у соціалізації дитини у суспільстві, це вже певні наслідки, і інколи там дійсно необхідно працювати з дитиною, залучати її до процесу, і це необхідно і важливо. І тут я тут трошки скажу, що жива школа психології – це не тільки для людей, у яких є проблеми. Тобто, щоб так не виглядало, але я розповідаю про той спектр послуг, які у нас є, але насправді, якщо ваша дитина абсолютно психологічно здорова, в неї все круто, у вас в сім'ї все круто, це ще крутіше, якщо ви звернетесь до нас, тому що курс самопізнання, психологічний супровід – це ті речі, які направлені на саморозвиток, на самопізнання, і це тільки посприяє і поглибить ваше щастя і вашу гармонію у сім'ї або у особистості дитини. Вже після першої зустрічі вибудовуємо стратегію роботи, це короткотривалі та довготривалі результати, ми визначаємося запитом, так? Після цього починаємо роботу, зазвичай це паралельна робота з батьками та підлітком, і тут дуже важливо, що завдяки цьому спектру послуг, які ми можемо запропонувати для підлітків, вони кудись доєднуються, це дуже синхронно впливає на взаємостосунки в сім'ї і на певну динаміку. Головне – це усвідомлення, що ми прийшли до того результату, який нас не влаштовує, тож варто змінити дії та підхід. Ви знаєте, Ейнштейн колись говорив, що безглуздо робити одні й ті самі дії, очікуючи на інший результат. Це знаєте, як робити одне й те саме, не знаю, Натискаєте на стіл і вірите, що вимкнеться світло. Воно не вимикається. А ви натискаєте, натискаєте на нього, вже палець болить, продовжуєте, вже нема сил, але натискаєте. Тут важливо зупинитися, усвідомити ті наслідки, так, що палець болить, і певні наслідки зі столом, і вже почати працювати з цим і змінити, звичайно, свої дії. Значною перевагою є цілісний підхід до роботи. Ми можемо при необхідності долучити групові зустрічі, процес навчання та регулярний психологічний супровід у колі підлітків. Ефективність роботи завжди дуже висока, якщо ми відчуваємо, особисто я писав тут про себе і говорю про себе, якщо я відчуваю, що я не можу допомогти саме вашому запиті, це певна етика психотерапевтів, яка є у нашій школі, ми чесно говоримо або рекомендуємо іншого спеціаліста, або якось намагаємось знайти для вас рішення у вигляді того чи іншого формату роботи, який вам буде більше підходити. Курси самопізнання. Це насправді така прям моя гордість в плані формату, в плані матеріалу, в плані тих практичних знань. Я тут постараюсь дуже коротко, хоча я цю справу дуже люблю. Цей курс складається із 12 занять. Середня тривалість одного уроку складає 1,5 години. Це життєво необхідні знання для повноцінного життя. На початку курсу діти проходять діагностику. І тут дуже важливо, я проговорю, що ви оплачуєте заняття лише після другого заняття, коли вам точно сподобалось. І це дуже, дуже важливий принцип взагалі живої школи, тому що якщо дитина не хоче займатися або її примушують, ми відмовляємося і говоримо, що ні, не треба, давайте тоді почекаємо або якось іншим разом, або пропонуємо щось інше, тому що дуже важливо, ми не хочемо займатися насиллям дітей, закріплювати негативний досвід від навчання, взагалі від взаємодії, тому ми тут дуже чесно відмовляємо. На початку курсу діти проходять діагностику. Це первинне інтерв'ю особисте з ведучим курсу, це психолог, психотерапевт. У нас розділено там з 8 років до 12 психологи проводять, я проводжу з 12 до 18 років групи. На початку як це все відбувається? Для початкової школи у нас до 12 років, умовно кажучи, ми використовуємо проективні методики, ми використовуємо лише міжнародно адаптовані методики для тестування і розуміння того чи іншого аспекту особистості. Це рівень стресу, рівень тривоги, рівень узгодженості з собою. І діти початкової школи, вони зазвичай з проективними методиками, вони малюють, ми видаємо інтерпретації. Після першого заняття, коли ми зустрілися з дитиною, провели перше інтерв'ю, вона намалювала малюнок, ми його проінтерпретували, ви отримаєте цю інтерпретацію, ми проговорюємо, які там критичні точки є. І тут дуже важливо, що під час інтерв'ю ми насправді знайомимося з дитиною і формуємо теж запит на курс. Це прям все як у дорослих, і дуже важливо допомогти дитині сформувати запит, сформувати внутрішню мотивацію і зрозуміти, що я можу отримати, чому це мені може бути корисно.
І також після закінчення курсу діти проходять повторну діагностику, і ми надаємо теж батькам результати з тим, що змінилося, яка відбулася динаміка протягом курсу. Ну і ви можете дійсно, не тільки опираючись на слова «добре», «краще», хоча це теж дуже важливо, самовідчуття дитини, ваше бачення того, що змінилося, але це певні теж об'єктивні показники, ну, настільки вони можуть бути об'єктивними, стану дитини і тих внутрішніх процесів, які в неї відбуваються, тому що не всі вона в силу віку може усвідомлювати, ну і в силу навіть самоусвідомлення. І як самі проходять заняття? Проходить перша діагностика, потім відбувається друге заняття. Друге заняття – це вже безпосередньо заняття з курсу. Ми знайомимося з дітьми, ми проговорюємо правила курсу, ми говоримо про певні аспекти взагалі проходження цього курсу. Ми видаємо перші фундаментальні бази, ми розділяємо бачення процесу, ми усвідомлюємо, що таке психіка, ми говоримо, чим займається взагалі психологія, чим займається філософія, тому що у нас є також філософський блок на курсі і такі фундаментальні знання і ті схеми, якими ми користуємось вже протягом курсу. Вже понад 400 підлітків, які пройшли курс, залишились задоволеними. Набірна група йде регулярно. Групи десь приблизно відбуваються, набір стартує один раз на 3 місяці. Відбувається іспит наприкінці курсу, і це дуже важливо, що для нас теж дуже важливо, щоб дитина виходила з певним результатом, який можна відчути. І саме тому ми впроваджуємо іспити після проходження курсу, де діти проходять іспити. Ці іспити, вони теж повністю індивідуальні. І перелік питань до іспиту ви можете ознайомитись на сайті. І також ми кожну групу, орієнтуючись на запит, і тут дуже важливо, я не сказав про те, що ми на початку, батьки залишають анкету, ви там пишете про ваш запит, про те, що ви бачите, як запит взагалі, які у вас є складнощі взаємодії з дитиною. І ми за запитом батьків і за ось цим першим інтерв'ю трошки десь можемо змінювати сам курс і матеріали, які ми даємо, опираючись на тим, з чим прийшла група. І група дуже чудово синхронізується зазвичай, вони приходять всі приблизно з одним запитом. У нас є група чисто про страх, і ми прям всі приходять зі страхом, і ми працюємо більше над страхом, ми поглиблюємо. І іспит – це можливість для дитини, і ми потім перед іспитом зазвичай дивимося запит, який був сформований на первинному інтерв'ю, для того, щоб поставити саме ті питання дитини, з яким запитом вона прийшла. І по результатам іспиту у нас є навіть перездача. Чому перездача? У нас є дві форми складення іспиту. Це учасник, коли дитина може отримати сертифікат учаснику, і це Сертифікат студенту курсу. Звичайно, що більшість дітей хоче отримати сертифікат студента курсу для того, щоб отримати сертифікат студента і отримати додаткові подарунки від живої школи в вигляді нашого мерчу, там футболки, чашки, ручки і різних таких приємних подарунків. Іспит проводиться індивідуально з кожною дитиною, і зазвичай це дуже цікаво, тому що у нас є філософський блок, і ось цей принцип поставити питання, на яке в мене немає відповіді, ми його дуже використовуємо, тому що ми провокуємо процес мислення, ми провокуємо, не дивлячись на цю еру Тіктоку і готових відповідей і рішень, ми ставимо ті питання, на які варто знайти відповіді самому. Що таке для мене щастя, або що таке для мене справедливість, в інтернеті дуже важко знайти, так, тому що я з чимось можу погоджуватися, з чимось ні. Всі заняття курсу, вони зберігаються у відеозаписі, заняття проходять один раз на тиждень, в один і той самий час. Якщо дитина була відсутня на курсі, то відеозапис надсилається батькам і дитині, вони можуть переглядати. Дуже часто батьки переглядають сам курси, надають позитивні відгуки, кажуть: вау, мені теж було цікаво, я дуже багато чого дізнався або дізналась, і це супер, супер, і коли батьки доєднуються, тому що у нас є також домашні завдання, і, в принципі, батьки їх теж можуть проходити, і це неодмінно буде позитивно впливати на взагалі ваші взаємостосунки. Які теми занять у нас присутні на курсі? Це емоції, почуття, ну це дуже велика тема, насправді, вона наскрізь в нашому курсі. Тема відповідальності, тема хибної відповідальності, відповідальність і почуття провини, чим вони відрізняються, чому так часто ми плутаємо, що таке відповідальність і покарання. Світогляд, ми вивчаємо власну картину світу з допомогою тих упереджень, які вже виникли у підлітковому віці або у віці дитини, яка там перед перехідним віком, і ми там говоримо, наприклад, і дуже завжди цікаво поспостерігати, як я питаю у дітей, скажіть, будь ласка, які у вас переконання про дорослих? Які дорослі вони? І діти завжди пишуть: ой, вони втомлені, задовбані, постійно кудись поспішають. І я риторично питаю дітей: ну що, вам хочеться бути дорослим? І всі кажуть: ні, не хочемо бути дорослим. І, звичайно, це також відштовхує їх від певної відповідальності та розвитку. Саме тому ми вивчаємо картину світу і світогляд для того, щоб перепрацювати, десь деконструювати ці упередження для того, щоб сформувати у дитини чисте сприйняття і бачення, як є. Взаємостосунки, тому що наші емоційні реакції, почуття, вони неодмінно впливають на взаємостосунки, вони десь нам заважають побачити ситуацію, яка вона є насправді. Ми досліджуємо інструменти, які можуть допомагати дітям, і вони можуть їми користуватися поза курсом, самостійно.
Потреби та бажання, і це також дуже важливо відрізняти. Ми говоримо взагалі про потреби, бажання, ми говоримо про те, як побачити за певною моєю емоцією, за певною моєю складнощю у житті або певним конфліктом, побачити потреби свої або іншої людини. У нас є філософські блоки, це такі екзистенційні питання, які ми ставимо дітям, не дивлячись на їх вік, не дивлячись на там їх рівень освіти, тому що це, знову ж таки, тут тема якраз цього розвитку. Психологічний супровід. Психологічний супровід – це терапевтичні групи, які проходять один раз на тиждень. Як вони зазвичай відбуваються? Ну, по-перше, це зазвичай діти, які вже пройшли або проходять курси самопізнання. Це дозволяє в певній мірі створити певну екологічність і певну таку норму спілкування, в якій всі діти так чи інакше вже мають матеріал і знання про те, що таке емоції, як з ними працювати. Вони не викривлюють, вони емпатують, вони підтримують один одного. І це насправді такий, знаєте, психологічний, напевно, як спецназ, тому що діти вже дуже усвідомлені, вони обговорюють такі глибинні якісь аспекти свої, підтримують один одного. І група зазвичай триває 1,5 години. У нас групи розділені на хлопчиків і дівчат, і це дозволяє дівчатам максимально відкриватися, виходячи з їх віку і з їх запитів, розкривати ті питання, які є, адже питання психологічного характеру, вони зберігаються не тільки там на рівні поведінки, а на рівні просто прийняття навіть своєї жіночності, моментів із сучасними, там це ЛГБТ або інші якісь моменти, вони теж можуть повпливати на дитину. І дуже важливо, що в цьому колі ми можемо це обговорювати відверто, говорити про ті моменти, які ми можемо, які при якому, тому що підлітковий вік – це дуже чутливий вік, і вони можуть соромитися це говорити про противоположну, про іншій статі, так? І дуже важливим є те, що коли у нас проходить місяць, там оплата помісячно, і діти відвідують один раз на тиждень свою групу, вона формується вже такий, знаєте, фундамент стосунків взагалі в групі, і це дуже круто, тобто група не змінюється, немає таких, що дуже часто приходять і йдуть, і це створює певну атмосферу довіри, екологічності, і дуже важливо, що виходячи з запиту групи, тобто проходить місяць, якщо психотерапевт помічає певну тенденцію, ми проводимо тренінги і семінари для цих дітей на тему, яка піднімалась в групі. Наприклад, там у дівчат це може бути насилля, розбещення або домагання, з яким, на жаль, на сьогоднішній день зустрічаються дуже багато дівчат, і вони мало про це говорять, і мало ця тема підіймається, на жаль, з батьками, і саме безпека дитини. А у хлопців ми, наприклад, говоримо про те, що таке мужність. Взагалі, що таке мужність, і як мені стати чоловіком, і що це таке чоловік. І це дуже сприяє формуванню своєї самоідентичності, формуванню свого власного шляху і <clears throat> відмови від формування хибного я, яке може пов'язано бути із впливом соціуму.
Що зазвичай діти говорять про цей досвід? Тут дуже важливо, що, ви знаєте, я дуже не люблю цю рекламу, коли, ну, я не можу навіть пропонувати дітям там зніматися або залишати якісь відгуки, тому що, ну, це дуже такий, насправді, особистий процес. Особистий процес, і я можу точно сказати, що у нас є діти, у яких просто фундаментальні результати, і результати саме особистісні, їх суб'єктивний рівень щастя, успішності і свого самовідчуття, він суттєво поліпшується, і зворотній зв'язок від сімей дуже хороший. У нас там є відгуки, які залишають батьки, але підлітки, вони в такому чутливому віці, коли вони не хочуть цього, і не дивлячись на те, що в кінці кожного курсу у нас проходить іспит, діти діляться своїм зворотнім зв'язком, і іноді мені прямо аж до сліз хочеться викласти і показати, які взагалі процеси можуть відбуватися, тому що я знаю, що дуже багато підлітків стикаються з цими складнощами, дуже багато батьків стикаються з цими складнощами, не знають, куди йти, і там підлітки просто говорять такі, ну, душевні історії про свої трансформації. Я так вирішив три історії такі короткі взяти, для того, щоб відобразити. Це дівчинка 12 років, мені легше стало проживати емоції, я неначе нічого не роблю, але усвідомлюю, як вони утворюються, мені не так страшно. Вона приходила буквально як неначе з панічними атаками, і це були дуже такі фантастичні страхи, і пов'язані з процесом мислення, і ми працювали саме над тим, для того, щоб усвідомлювати, що зі мною відбувається, які думки, спогади провокують ці емоції, і їй дійсно стало значно краще, і там дуже був позитивний відгук від сім'ї. Хлопчик 15 років. Раніше я дуже деструктивно проявляв свою злість, і це мені дуже заважало. Курс допоміг мені розібратися у собі, тепер я дозволяю собі злитися, але це виходить екологічно до оточуючих. І це насправді, я взагалі раніше так фанатів запрошував із державних шкіл дітей, я просив найтаких балованіших дітей, так, з точки зору там шкільної системи, на заняття я це проводив безкоштовно. І ось цей випадок з хлопчиком, це коли хлопчик бився з усіма підряд, він був дійсно дуже агресивний, навіть колись там кинув предмет у маму, і за допомогою курсу, за допомогою індивідуальної роботи він дійсно дуже змінився, тому що ну, не буду розповідати подробиць, але це дійсно дуже глибинна трансформація. І ось цей коментар від дівчинки 9 років, він мені дуже умилив, коли ми спілкувалися. Вона каже, раніше я дуже була агресивна і билася, але зараз ні, бо я навчилась сумувати. Тому що через уникнення фрустрації і суму ми можемо впадати в агресію, і в неї так і траплялося уникання суму, і коли вона навчилась сумувати, просто інша дитина була, і для нас це також було таке відкриття, і для батьків вони казали, що ви взагалі зробили. І все ось один із небагатьох підлітків, який погодився, і батьки погодили, щоб ми виставили фотографію. Це наш студент курсу, який отримав подарунки в кінці іспиту, тому що він склав невідмінно, також приходив зі своїм запитом, чудово його реалізував і був, як видно, дуже радий подарунком. Взагалі, ідея живої школи для психології – це створити цілісне навчання з психології, самопізнання по різним сферам життя дитини. І дуже важливо, що ми до цього йдемо, прагнемо, розвиваємо, і наразі це буде і про реалізацію, і про сексуальну освіту, і про взаємостосунки, і про я та інші, про оточення, про саморозвиток, про своє здоров'я. І ми все це опановуємо, робимо. Тому буде дуже цікаво. Я вас щиро запрошую, я глибоко переконаний, що якщо у вас є запит і ви хочете, щоб ваша дитина розвивалася, жила більш гармонійним і більш повним життям, запрошуйте. Не страшно, якщо дитина не хоче або хвилюється. Зазвичай після першого знайомства більшість дітей йде далі. Тому дуже запрошую, дійсно працює, ми це робимо від душі, класні спеціалісти, класні програми. Всіх чекаю на курсі або на супровіді, або на індивідуальних консультаціях.